Доброго дня! Щорічно 22 січня Україна відзначає важливе та значуще свято – День Соборності. Цей день покликаний нагадати кожному українцю про важливість свободи та незалежності, а також про те, що соборність – це не тільки спільна територія, а й духовна єдність, спільні ідеали, цінності та прагнення, щоб країна була щасливою, квітучою та незалежною, щоб над нашою землею завжди світило сонце і майорів синьо-жовтий стяг. Хай розум і воля, і любов до рідного краю згуртовують нас для здійснення високої мети – процвітання соборної, незалежної, демократичної, могутньої України, надійної запоруки добробуту і щасливого життя її народу, великої сили та могутності, міцної дружби та братньої допомоги, взаємоповаги та розуміння, вірних цілей та високих прагнень, одного чистого та мирного неба для всіх. Цей день – це одне з найважливіших свят нашої країни, що символізує те, що ми всі – це один народ, і ніякі перешкоди не зможуть нас розділити. Пам'ятаємо про це і йдемо до перемоги разом. Бажаю завжди любити свою Україну, пишатися своєю історією, своїм народом. Нехай Україна буде гордим птахом у зграї світових країн. Нехай кожен день дарує українцям свободу думки та віру у перемогу. Зустріньмо свято Соборності з вірою у щасливе і мирне майбутнє нашої держави. Нехай любов до рідного краю згуртовує нас в ім'я процвітання демократичної та могутньої України. Зі святом!
Революція 1917-1921 років стала одним із найвидатніших і найпам'ятніших подій в історії нашої держави. Одною з найвизначніших на той час подій стало акт злуки – об'єднання української держави в єдину вільну територію. Протягом 2,5 століть українські землі були розділені між різними державами. І ось під час революції було створено знову ж таки дві держави – Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка. Деякий час відбувалися переговори про об'єднання цих держав. 1 грудня 1918 року до Фастова прибула делегація Західноукраїнської Народної Республіки, яка обговорила питання про об'єднання з Українською Народною Республікою, і було прийнято договір. Цей договір був ратифікований Національною Радою Західноукраїнської Народної Республіки 3 січня 1919 року у місті Станіслав, яке на той час було центром Західноукраїнської Республіки. А вже 22 січня 1919 року на території Софіївської площі у Києві На Київському майдані в Києві був оголошений акт злуки України в єдину державу. Таким чином відбулося об'єднання всіх українських земель. Але, на жаль, держава Україна не вистояла перед вимогами того часу, і дуже скоро вона була розділена між двома сусідніми державами – Росією та Польщею. Злуки було забуто на 71 рік. І лише 21 січня 1990 року з ініціативи Народного руху України було проведено живий ланцюг, який символізував злуку від Івано-Франківська, тодішнього Станіслава, через Львів до Києва. Навіть за час незалежності День Злуки, День Соборності України певний час було забороненим святом. З 2010 по 2014 рік про День Злуки було забуто. І потім, з 2014 року, цей день ввійшов до нашої пам'яті як День Соборності та єднання.
З Днем Соборності привітаю кожного, побажаю учням успіху крилатого, країні завжди йти вперед і розвиватися, чвари не впускати до рідної хати.
Вітаю з Днем Соборності України. І щиро бажаю любити свою країну та пишатися своєю історією та своїм народом.
Нехай Україна буде гордим птахом у зграї світових країн. Хай щодня дарує українцям свою думку, відчуття щастя, мир та світлу надію.
Велична і свята моя ти Україна, лише тобі карать нас і судить. Нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Вітаємо з Днем Соборності України і бажаємо, щоб Україна стала європейською державою. Дай Боже їй мудрого Ярослава.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий, моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак. Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я. Дві сторони України, та Україна в нас одна. А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездолана, бо в нас тече козацька кров, за скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов. Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень, моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
22 січня наш народ урочисто відзначає чергову річницю проголошення Акту Злуки, об'єднання у 1019 році східних і західних українських земель у єдину соборну українську державу. І хоч Акт Злуки тоді реалізувати не вдалося, він є яскравим виявом прагнення українців до національної єдності. Як відомо, державна незалежність України була відновлена лише 24 серпня 1991 року. З нагоди цього свята дозвольте мені привітати вас і побажати міцного здоров'я, незламного духу, людської гідності та самоповаги. Пишаємо, що ми українці.
Збулось, нарешті стала ти єдина. Крізь довгі роки тернами пройшла, нескорена віками батьківщина, ти вірний шлях у темряві знайшла. Батьківська рідна квітуча країна, ми з честю нащадкам тебе збережем. Вільна, соборна, єдина моя Україна. Карпати, степи і Полісся – це наша земля.
Не треба на сварок, не треба війни. Цигани країну на віки.
Не зможе ніщо наш союз розірвати, соборна країна. Ви чуєте? Ні? Одна Україна, єдиная мати, і кращої країни нам не знайти.
Днем Соборності України! Нехай любов до рідного краю об'єднує нас, допомагає йти до перемоги та процвітання соборної, незалежної, демократичної і могутньої України. Бажаємо добробуту і щасливого життя усьому народу!
Ми сьогодні День Соборності України. Всіх вітаю зі святом. Єднаймось, браття та сестри, обіймемося, потиснемо один одному руки. Ми є сильна та горда нація, і ніхто і ніколи не зможе нас роз'єднати або знищити. Хай Бог благословляє нашу неньку Україну та дасть кожному захисникові янгола-охоронця. Хай згинуть вороги наші. Слава Україні! Слава нації!
Вітаю з Днем Соборності України та бажаю від душі єдиного духу, народу великої сили та могутності, міцної дружби та братньої допомоги, взаємоповаги та розуміння вірних цілей та високих прагнень одного чистого та мирного неба на всіх.
Сьогодні український народ відзначає величну дату своєї багатовікової історії – День Соборності, свято об'єднання українських земель в єдину самостійну незалежну державу. Вітаю вас зі святом і бажаю і надалі триматися разом. Будьмо!
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Важкі часи у нас настали, та нас з тобою не зламали. На схід і захід хочуть поділити, та волю нашу їм не зупинити. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. Важкі часи у нас настали, до цього ми не жили, виживали. Ми об'єднаємо усю Україну, не віддамо ми нашу батьківщину. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. Разом і до кінця! До перемоги! Разом і до кінця! Відкинь тривоги! Разом і до кінця! Бо ми є сила! Разом і до кінця! Батьківщина мила! Разом і до кінця! Не станем на коліна! Разом і до кінця! Україна! Разом і до кінця! Станемо до бою! Разом і до кінця! І з тобою! Разом і до кінця! Не станем на коліна!
І до кінця! Україна! Разом і до кінця! Станемо до бою! Разом і до кінця! І з тобою!